Уявіть, на Київ падає удар не від степових ворогів, а від своїх же ж князів. І цей удар настільки жорстокий, що літописець пише: такого зла не було від віку. Андрій Боголюбський, грабунок Києва, тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, Історія України. Почнемо з того, хто такий цей Андрій Боголюбський, чому його похід тисяча сто шістдесят дев'ятого року став переламним. Він був князем Володимира Суздальської землі, регіону, який швидко зростав у силі завдяки близькості до Золотої Орди та тісній співпраці з ханами. На той час українські землі зберігали тяглість. В Київській Русі європейські зв'язки, міське право та традицію самоврядування. Натомість північ дедалі глибше переймала ординські моделі влади, жорстку централізацію, культ князя та каральні методи управління. Тому напад Боголюбського був не випадковою міжусобицею. Це був удар по самому серцю Русі, спроба продемонструвати, що центр тепер має бути на північному сході. тисяча сто шістдесят дев'ятий він зібрав величезну коаліцію суздальців, ростовців, смолян, муромців, рязанців і навіть половецькі загони. Це була не оборона і не боротьба за законний стіл, а свідома каральна експедиція. Київ тримався недовго. А коли місто впало, почалося триденне пограбування. Літописець, який загалом звик до жорстокості епохи, цього разу пише зі справжнім жахом. Зруйновані монастирі, винесені ікони, книги, дзвони, коштовності, спалені двори, виведені в полон жінки, діти, зневажені святині Софії Київській та Михайлівського монастиря. Важливо і те, що пограбували навіть ті храми, які за традицією вважалися недоторканими, настільки глибокою була жадоба здобичі. Це був перший випадок, коли нашу столицю грабували не вороги-кочевники, а свої князі з півночі. І це стало точкою неповернення. Найцинічніше інше. Боголюбський навіть не сів у Києві. Він поставив молодшого брата Гліба і спокійно повернувся у Володимир на Клязьмі. Для нього Київ був не столицею, а трофеєм, який треба було принизити, щоб підняти власну вагу. Після тисяча сто шістдесят дев'ятого Київ втрачує роль центру Русі, а шляхи півночі та півдня остаточно розходяться. Українські землі залишаються в європейській традиції, а Московія дедалі глибше вкорінюється в ординські моделі влади. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.